Hello! Вітаю! Мене звати Юля. Я дуже рада записувати нове відео на свій канал. Минулого року я закінчила свій ютубний перший рік а, з завершенням, власне, свого першого плейлиста, який називався «Фігма українською». Я дуже рада читати там коментарі людей, які недавно до мене підписалися і там тільки починають його проходити. Це все дуже класно. Keep going. Дуже рада, що вам корисно і цікаво. Можливо, трошки затягнуто, але, ну, люблю я поговорити. <laughs> Сьогодні це відео буде таке. Воно буде відкривати мій ютубний рік, але воно не буде відкривати ніякого нового плейлиста. Це просто штука, про яку я хотіла поговорити вже дуже давно, тому що я вважаю, що шорткати, да, гарячі клавіші, якісь там скорочення в роботі – це дуже корисна штука, тому що вона зменшує кількість часу, яка проходить між ідеєю, яка виникає у вас в голові, і, власне, її втіленням в нашому випадку в фігмі. Тому, щоб ще більше зменшувати кількість часу, яка проходить між цими двома явищами, можна використовувати шорткати. Навіть бажано використовувати шорткати. Зразу поділюся такою дуже хорошою фічою, яку зробили люди, які робили фігму, прекрасні святі люди. А це панелька з шорткатами, яку можна знайти за допомогою цього знаку питання в кутику і кнопки, яка називається Keyboard Shortcuts, або можна це зробити за допомогою клавіш. Це Control-Shift знак питання. До речі, зразу скажу, що я працюю з MacBook, тому всі мої шорткати, які я буду тут зараз вам розказувати, вони стосуються MacBook. Дуже легко їх перевести на Windows шорткати, там, не знаю, Command, це, скоріш за все, всюди буде Control, але я не впевнена, тому рекомендую вам або зайти в цю панельку, де нам люди з Figma все ідеально для нас вже підготували, або загуглити якісь там картинки, на яких буде зібрано всі шорткати для Windows. Я говорю про Mac, скоріш за все, вам дуже легко буде це все перевести на Windows, але тут у мене не, не буде вказано там прямих шорткатів на Windows, тому що я з нею не працюю, я працювала з нею колись давно, але зараз у мене вже зовсім по-іншому. Там руки всі привикли, я не впевнена, як там переводити це контрол, який на Mac, в яку клавішу він там буде трансформуватися на Вінді. Тому невеликий дисклеймер, все, про що я тут буду говорити, стосується Mac. Загугліть або підіть в цю панельку, і ви знайдете всі шорткати для Вінди, якщо ви працюєте на цій операційній системі. Власне, на цій панельці з шорткатами у нас люди з Figma підготували більшість, не знаю, дев'яносто відсотків всіх шорткатів, які є у фігмі, які є дуже корисними, і вони ще й дуже класно це все гейміфікували, тому що ті шорткати, які ви вже використовували, я не впевнена, чи це там в аккаунті цьому, чи на цьому комп'ютері, я не перевіряла, вони будуть підсвічуватися ось таким е, синеньким кольором. А ті, наприклад, в Zoom можу піти ось ці чотири шорткати, п'ять шорткатів я ніколи не використовувала. Цих кнопок у мене взагалі немає <laughs> на клавіатурі. Shift-N щось я от не використовувала ніколи в житті. Zoom to, to previous frame. Але можна побачити, що от всі синенькі я використовувала, сіренькі я не використовувала. І для того, щоб там, не знаю, вся ця ваша панелька була синьою, вам потрібно використовувати всі, всі ці шорткати. Я вже, як ви бачите, багато шорткатів використовувала в своєму житті. От в мене є повністю ті вкладки, які всі синенькі. Але якщо вам хочеться, якщо ви дуже така competitive, дуже людина, яка любить якісь змагання і досягати всілякі там цілі, то можете поставити собі за ціль використовувати всі ці шорткати, але не просто типу, натиснути їх, щоб вони засвітилися синім, а справді використовувати, тому що це дуже пришвидшить вашу роботу. Тому, якщо у вас є якісь питання, блін, забули якийсь shortcut, але я знаю, що щось для цього повинно бути, скоріш за все, якщо ви натиснете Ctrl-Shift знак питання і подивитесь на цю панельку, ви там це знайдете. До речі, Ctrl-Shift знак питання не обов'язково запам'ятовувати, тому що це не те, що ви будете використовувати часто, але якщо вам хочеться, good luck. Сьогодні я розкажу про ті шорткати, які я найчастіше використовую. Деякі з них дуже прості, про які я вже згадувала раніше купу разів, деякі з них будуть трошки новими. Почну з дуже простого, це з виклику інструментів. Це та штука, яку я згадувала вже купу купезну разів, зокрема в перших відосах плейлиста фігми українською. Якщо вам потрібно викликати фрейм, тут у мене мій помічник, який пізніше нам знадобиться, якщо потрібно викликати фрейм, це, звичайно ж, кнопка F. Дуже легко асоціативно собі це будувати разом з англійською мовою, тому що фрейм починається з букви F, значить shortcut, скоріше все, буде F. Власне, така, ну, є, є логіка якась в цьому. Да, так само кнопка R, яка відкриває нам а, rectangle. Rectangle з англійської – це прямокутник, тому якщо ми натискаємо кнопку R, логічно, що ми будемо малювати якісь прямокутники. Наступна штука – це кнопка T, це, власне, текст, так як <laughs> українською і англійською. Якщо натиснемо кнопку T, ми бачимо, що ми зразу змінили наш вибраний інструмент на панелі інструментів, і тут вже можемо починати писати, який нам текст захочеться. Наступні два шорткати я розглядала би їх разом. Це shortcut V і shortcut K. V – це інструмент Move Tool, K – це shortcut для Scale, для штуки, яка буде збільшувати щось. До прикладу, напишу Юля. <laughs> А я викликала текст за допомогою шорткату T, звичайно ж. І тепер я можу, там, наприклад, я зараз знаходжуся в інструменті Move, і коли я буду його розтягувати, в мене буде збільшуватися просто контейнер, в якому цей текст знаходиться. Якщо я перемкнусь на shortcut K, да, використаю shortcut K для того, щоб перемкнутися в Scale Tool, я буду вже, власне, збільшувати все.
Воно все пропорційно збільшується, все красивенько, окрім цих дробових значень, які тут робляться, але поки що не про це. І тепер, бачите, яка інша стрілочка у мене така стрілочка з додатковими цими такими знаками більше і менше по кутах. І тепер, щоб мені назад перемкнутися в мій шор-, мій інструмент Move, тому що працювати завжди в інструменті Scale неможливо. Щоб перемкнутися назад, нам потрібно натиснути кнопку V, і тепер ми бачимо нашу привичну стрілочку, і нічого тепер більше не скейлиться, не змінюється розмір. Ми тепер просто можемо там рухати все так, як нам хочеться. Тому що по дефолту Figma працює з інструментом Move, і ми його сприймаємо вже просто як продовження наших рук, а не якийсь окремий інструмент. Тому це про інструмент Move і Scale, між ними можна змінюватися за допомогою шортката V і K. Наступна штука теж дуже проста, це інструмент O, це наш овал або еліпс, називайте як вам хочеться. Воно навіть по формі схоже, тому ніяких проблем з запам'ятовуванням цього не повинно бути. Далі повинні ви знати ці шорткати, шорткат P, це Pen Tool. Якщо ви дивилися мій відос про вектор і як з ним працювати, тут нічого теж нового я вам не відкрию. Отак можна малювати, які хочете векторні фігури. В фігмі за допомогою шортката P, який відкриває Pen Tool. І наступний інструмент, який трохи на нього схожий, це інструмент Pencil або олівець. Його ми можемо викликати за допомогою шортката Shift-P. І тепер ви бачите різницю між моїм Pen Tool і Pencil. Я не прив'язана ні до яких якірних точок. З самого початку можу робити, що мені захочеться, але насправді Figma все робить мені в векторі гарненько. Тому якщо я от закрию цей режим редагування вектора і назад в нього перейду, виділивши якийсь один тут от вектор, який я намалювала, у мене будуть ті якірні точки. Просто я їх малювала не сама, а Figma їх автоматично так все підлаштувала по тому, як я малювала оцю от таку свою лінію. Така як hand-drawn, так, коли ніби від руки намальована. Вона кривенька, можливо, десь вам буде потрібно, або просто комусь щось показувати, якісь там малювати стрілочки, дуже криві. І насправді ось ці от, а, цифри, які, якими я нумерувала свої пункти, я теж малювала там інструментом pencil, да, просто взяти і намалювати. А це не написано, це все просто <laughs> я як, як могла, так швидко і намалювала, тим більше мишкою не дуже зручно. Ось наступний інструмент, про який варто згадати, це інструмент L і Shift-L. Це line, тому що, знову ж таки, англійська мова. Він просто дуже... Тут він якийсь трошки у мене за, замаленький.
Зроблю отак. Це інструмент L, який малює просто лінію, можна ще викликати Shift-L, який буде викликати мені стрілку. Тут можете побачити зразу, зразу стрілку. Це все насправді взаємозаміняємі штуки, тобто я можу з моєї лінії зробити стрілку і там тут дати їй теж кругленький а, закінчення. Так само звідси я можу прибрати стрілку і зробити просто таку собі лінію. Але якщо вам там комусь потрібно щось показати у фігмі, там прямо зі стрілочкою, то ви можете натиснути Shift-L і там зразу автоматично тут вона у вас буде малюватися. Останній інструмент, про який я хочу тут поговорити, це I, це інструмент I, який викликає нам а, піпетку. Ви можете зараз, я от намалювала якийсь еліпс, натискаю кнопку I, і тепер до, з'являється додаткове таке поле, яке показує, куди саме я буду тикатись. Да? Тому що якщо зум не дуже великий, то мені дуже важко буде попасти. А за допомогою лупи, да, можна детальніше розуміти, куди ви будете клікати, і там вибрати якийсь колір, і він автоматично задається ті, тому елементу, який був вибраний у вас раніше. Це інструмент I. Ось тут м- піпетка. До речі, я бачила, насправді, якщо подивитися ось тут, Figma каже, що є додатковий shortcut, це P-Color, це, власне, та сама піпетка наша, за допомогою контрол C. Ніколи я в житті це так не використовувала, насправді, але от коли диктування. Але а, коли готувала цей відос, побачила, що в мене був один інструмент, який я ніколи не викликала за допомогою того шортката, і це був оцей контрол C. Це, власне, не Command, який на маці, а прям Control. І я не знаю, я ніколи так це не, не викликаю, я викликаю просто клавішою I, і мені набагато зручніше натиснути одну кнопку, ніж, ніж дві. Це по виклику інструментів. Буду рухатись далі. Зараз, напевно, буде трошки дикий, дика секція, це робота з текстом. Я ось зараз просто скопіюю цей текст, який в мене тут був. Напишу Юля і дизайн. Дуже оригінально, правда. І зараз покажу, як працює декілька різних шорткатів на прикладі ось цього Юлі дизайн тексту. Перша штука, про яку поговорю, це Command і B або Command і I. Це, власне, від Bold і Italic. Це нахилений текст або жирний текст. Якщо в мене є ось мій Юля і дизайн, я натискаю Command B, в мене він стає автоматично жирним. Command B ще раз, і він стає автоматично regular. Тобто це перемикання між цим regular і bold нарисом. Так само можу зробити Command I і бачите, що він тепер похилий, з італіком, і Command I назад, щоб це все відмінити. Тобто, якщо ви на етапі ideation, коли ви там накидуєте якісь ідеї, щось придумаєте, і ви не хочете кожного разу йти сюди, вибирати тут оцей от bold чи ще щось, просто Command B і Command I для того, щоб зробити його похилим, да, італіком. <laughs> Важливо знати, що якщо у вас в вашому шрифті, який встановлений, немає italic нарису, то воно нічого не зробить. Тому що воно просто перемикає, а не створює нарис з нуля.
Наступна група шорткатів – це ті шорткати, шорткати, які використовують оці знаки більше і менше. Можливо, є якась адекватна назва для них, але я її не знаю. Почнемо з Command-Shift і ось це, власне, більше і менші знаки. Це штука, яка просто дуже добре допомагає, коли у вас є руки на клавіатурі, і ви не хочете їх переносити на мишку, але потрібно збільшити розмір. Да? Тут ви можете бачити, що воно автоматично, ну, як автоматично, я це викликаю просто не з цієї панельки, а з клавіатури Command-Shift і там більше і менше. Відповідно, воно збільшує або зменшує розмір вашого тексту. Наступна штука – це Option або Alt. Я називаю це Option, Command і теж знаки більше і менше. Тепер дивіться уважно, що змінюється. Змінюється нарис мого тексту. Да? І оскільки в мене є їх дуже багато тут, від, від Thin до Extra Black, мені дуже зручно, о, зберігаючи всі ті налаштування, тому що в мене такий прикольний шрифт, це Roboto Flex, і де можна змінювати купу всього решта. Я задала тут свої там певні кастомні налаштування і хочу зробити його трошки товстішим, до прикладу. Я натискаю Option, Option Command і ось ці дужки такі, це не квадратні, трикутні дужки, знаки більше і менше, і воно автоматично змінюється. Можу там легше показати, якщо я приберу ті свої налаштування кастомні, і ви бачите тут Thin, наступний це Extra Light, Light і, і так далі. Тому мені здається, що це дуже зручно, ось так дуже просто і легко я можу тут збільшую розмір, і тепер роблю його трошки, трошки тоншим. Тому дуже рекомендую запам'ятати ось ці от шорткати з знаками більше і менше. Наступний пункт – це Option. Я зараз собі скопіюю свій шрифт, який мені подобається. А наступний пункт – це Option і знаки більше і менше. Вони будуть змінювати letter spacing, тобто оця відстань між літерами в вашому тексті. Це досить корисно, тому що зазвичай о, ми не, не даємо там шістсот мільйонів відсотків, да, а там один, два, десять в крайньому випадку може. Тому, якщо вам хочеться дуже швидко і просто з клавіатури це зробити, то це shortcut Option і оці дві, там, знак більше і менше, господі. І остання, останній пункт в цій секції – це Option Shift і оці наші дужки о, квадратні. Поки що, насправді, ви можете побачити, що сильно нічого і не міняється, але це до того моменту, поки у мене не дуже очевидна висота моєї лінії, тому що ви бачите, що на цій панельці воно насправді змінюється. Да? Просто поки що воно не супер, супер зрозуміло, але якщо я зроблю ось так, і в мене будуть дві а, строчки тепер в моєму тексті, і я використаю оцей shortcut Option Shift і оці дужки, знаки більше і менше, то ви можете побачити, як змінюється висота моєї лінії. Відповідно, текст стає або ближче один до одного строчки, або далі.
Тому ось цей line height, який ви бачите тут, його можна коригувати за допомогою шортката Option, Shift і оці дужки. Або знаки більше і менше. І остання така секція, про яку я поговорю при роботі з текстом, це вирівнювання цього тексту. Його можна коригувати ось тут, це там вирівнювання по лівому центру і правому краю, або це можна робити за допомогою шортката Option Command і наші літери T, L, R. L і R – це left і right, T, я не впевнена, чому вони це зробили, але я думаю, що там є якась логіка, яку я просто поки що не, не викупила. Ось, власне, Command Option L – це те, що у вас буде по дефолту, насправді, вирівнювання по лівому краю. Якщо хочеться вирівнювання по правому краю, це Option Command R, тому що right – правий бік, і Option Command T – це вирівнювання по центру. Якщо ви, знову ж таки, на етапі ideation, і ви зробите, зробите якийсь там дизайн лендінг сторінки, наприклад, і ви хочете подивитися, хм, як воно буде краще виглядати, справа чи зліва, то ви можете ось дуже просто і легко це все а, керувати за допомогою шорткатів. Тут ви вже бачите купу всього, що я щойно за одну секунду зробила, і не лізла в ось цю секцію справа. Наступний прикол, про який я вам розкажу, це про роботу з фігурами. І у мене є мої <laughs> допоміжні елементи сьогодні. А це два еліпси і, і картинка, дуже смішна картинка, яку я знайшла в інтернеті <laughs> при підготовці до цього відео і вирішила використати. І вона прекрасно ще й замечилася з тими кольорами, які я зробила спочатку. По-перше, це shortcut Shift-X, про який я вже говорила триста мільйонів разів. Зроблю тут якісь crazy кольори. Ой. А, зроблю якісь crazy кольори, щоб ви бачили, про що я зараз говорю. У мене є еліпс, в якому є червона обводка і синя заливка. І для того, щоб їх поміняти місцями, я просто натискаю кнопку Shift-X, і воно автоматично, навіть на панельці, ви бачите, як воно дуже класно перестрибує. Це супер-пупер корисна штука. Не обов'язково у вас насправді повинно бути і заливка, і обводка, воно просто о, буде перестрибувати, ну ніби роблячи там не залитий а, ваш об'єкт або без обводки. Це дуже корисно, якщо ви робите, не знаю, якусь кнопку, яка спочатку залита, потім вам потрібна вона а з обводкою, дуже просто за допомогою хоткею Shift-X це все зробити. Наступна штука – це Shift і Delete. Вона стосується роботи з вектором, насправді. Якщо у вас є, зараз намалюю якусь crazy, crazy фігуру. Ось така в мене є фігура векторна, і, до прикладу, мені хочеться, мені потрібно забрати цю якірну точку. Да? Я, якщо просто я її виберу і нажму на кнопку Delete, у мене пропаде, ну, власне, фігура залишиться, але вона буде не замкненою, да? Пропаде замкненість цієї фігури. І я не можу тепер їй, наприклад, дати ніяку заливку, тому що немає сенсу робити заливку, якщо фігура не замкнена. Давайте зроблю це білим, щоб краще було видно.
Ось, але якщо я це все повідміняю, і зараз в мене буде знову замкнена фігура, біленька, а, з обводкою. Але якщо я хочу, щоб у мене моя фігура залишилася замкненою, я вибираю мою точку, яку потрібно прибрати через якусь причину, не знаю, і натискаю Shift-Delete, у мене фігура залишається замкненою, просто воно ніби адекватно робить перехід від оцієї точки до оцієї, враховуючи мою видалену фігуру. Тобто це одна частина моєї а, векторної фігури, та, одна частина кривої, без тієї точки, яку я хотіла видалити. Можу зробити тут те саме, і тепер воно так ніби гарненько згладить перехід від цієї точки до цієї, залишивши мою фігуру замкненою. Ось, можу це теж прибрати. Звісно, воно вже тут по-дикому все зробило, цей перехід. Але ідею, я надіюсь, ви зрозуміли. Це Shift-Delete. Якщо ви багато працюєте з вектором, то вам це буде корисно. Наступний мій, напевно, один з найулюбленіших шорткатів у фігмі, який я використовую найбільше, це, власне, Command Option і там C – це щось скопіювати, і V – це вставити, це так copy-paste, стандартні оці клавіші. І я про нього вже згадувала раніше купу купезну разів, але не можу його не включити в цю підбірку. Загалом, Command Option C – це копіювання ем, характеристик якогось об'єкта. Тобто, у мене зараз є ось rectangle, в нього є заливка певною картинкою. Я можу натиснути Command Option C і взяти інший якийсь об'єкт і перенести властивості або характеристики цього об'єкта сюди. Тобто зараз просто натискаю Command V, і в мене вставляється ця моя собака, яка а, була заливкою. Тобто в мене нічого більше не скопіювалося, тому що ніяких інших характеристик в цього мого початкового ректангла не було. Але якщо я, до прикладу, додам якийсь там жорсткий обводку, да, і знову натисну Command Option C і вставлю його, то тепер у мене так само скопіювалась не тільки заливка, а й оця обводка. Так само, до прикладу, зараз зроблю собі тут якийсь рандомний rectangle, і в початковому своєму цьому ректанглі я, не знаю, скруглю кути. Не сильно багато, але чисто, щоб показати. І тепер знову ж таки натискаю Option Command C, переношу це на мій rectangle, тому що тепер тут можна буде показати, що і насправді оці скруглення кутів так само копіюються, тобто на еліпсі в мене не було скруглення кутів, тому це не можна було тут показати. Але загалом усі характеристики, включаючи навіть те, як вставлена картинка. Тут видно, що ця собака <laughs> трохи зжалась, тому що тут налаштовано спосіб вкладення зображення як кроп. І якщо я його, до прикладу, зараз зміню на, на fill, да, тепер вона просто буде розтягуватися з моїм контейнером, в моєму випадку це rectangle. Знову натисну Command-Option-C, перенесу. І тепер картинка буде, власне, так само розтягуватися, а не буде така зліплена, ну, зжата, як була раніше, коли було вибрано вкладення crop. Тобто цей Command-Option-C – це копіювання властивостей якогось елемента і переніс цих властивостей на якийсь інший елемент. Я можу насправді взяти ось цей елемент, який я намалювала пенсилом, да, олівцем, Hotkey Shift-P, і скопіювати Command-Option-C його властивості. І ми бачимо, що тут тільки є stroke, чотирипіксельна обводка, без ніяких додаткових елементів, і заливка цієї обводки, власне, є. Я можу на ось цю мою собаку перенести характеристики моєї цифри чотири, які я щойно скопіювала. Натискаю Command-V, і в мене тепер пропадає зображення, тому що воно було просто заливкою, але в моєї цифри чотири не було ж заливки, був тільки чотирипіксельна обводка. І, власне, це мені сюди і вставилося. Тобто немає різниці, з чого на що ви копіюєте, ви можете так само написати якийсь текст, скопіювати характеристики цього тексту. Можете там трошки збільшити, наприклад, цей розмір цього тексту. І тепер скопіювати властивості звідси, перенести сюди, і воно все автоматично підтягнеться. Тому що тут було шістдесят чотири пікселі, і тепер шістдесят чотири пікселі стало ось там. Тобто немає різниці, що з чого ви копіюєте, все, коротше, буде підтягуватися адекватно. Що я маю на увазі? Якщо в мене є отут в моєму тексті багато різних характеристик властивостей цього тексту і заливка, я натисну Option Command C і вставлю, до прикладу, в еліпс. Характеристики мого тексту не можуть ніяк перенестись на еліпс, тому що в еліпса немає там розміру, да, як в мене є розмір а, мого тексту, тому тут просто переноситься тільки заливка. Те, що може перенестись, то й переноситься. Наступний хоткей – це Command-Shift C і V. Мені здається, я теж десь це вже згадувала. Це копіювати як P N G. Тобто, якщо ви зробили якусь, до прикладу, початкову секцію дизайну, да, якусь там hero section, наприклад, вашого а, лендінга умовного, і ви, наприклад, хочете з кимось з ним поділитися і скинути це в Телеграмі. Ви можете зробити там скріншот, просто там на всіх комп'ютерах це дуже просто робиться. Або ви можете скопіювати це зображення, ну, точніше, всі ваші оці елементи, як P N G. А це робиться за допомогою хоткея Command-Shift-C, тобто я скопіювала, і в мене тут навіть є такий невеликий а, попапчик, який каже Copy as P N G. І тепер я можу вставити, і це буде звичайна там картинка, да, P N G, поки що вона тут без фону, тому що в мене в еліпса не було фону ніякого, власне, ось тут.
І все, і я можу тепер оце спокійно вставляти в якийсь умовний телеграм, і воно буде відправлятися як звичайне зображення. Або ви, до прикладу, зробили ось таку обводку тут, і ви хочете, щоб це таки залишилося, і ніхто не мав можливості змінювати розмір цієї обводки. Ви теж можете Command-Shift-C вставити, і тепер ніяк не можна змінити розмір цієї обводки, тому що воно просто як звичайна P N G-шка вставилось, як, як зображення. Так? Фігма не бачить тепер два різні елементи, типу обводку і зображення. От. Це дуже корисна штука, особливо коли хочеться комусь щось скинути, подивитися, як виглядає. Але, ну, не хочеться робити через різні причини, не знаю, скріншот. Можна просто copy as P N G і відправити комусь. Наступна прикольна штука – це Command і розтягування якоїсь зображення або фрейму. Я про це теж вже згадувала, але не можу пропустити це в цьому відео. У мене поки що моє зображення вставлено через е, режим вставлення Fill. Це що значить? Це значить, що моє зображення буде розтягуватися і заповнювати весь розмір мого контейнера, який я йому дам. Я можу піти, піти і змінити налаштування на crop. І тепер я можу там вирізати якусь окрему частинку. До прикладу, мені не потрібно багато так білого фону цього. Я обрізала його, і тепер моє зображення, воно розтягується <laughs> неадекватно, воно буде зжиматися і там сплюскуватися, а, тому що режим вкладення тепер інший. Але якщо мені, до прикладу, навіть зараз я маю знову ж таки це fill, да, воно адекватно розтягується, і мені потрібно забрати ось цей білий простір зверху голови моєї собаки, я можу затиснути кнопку Command, так, ось тут опис цього шорткату Command, і щось потягнути, і потягнути край мого ректангла, який зараз є контейнером для цього зображення. І, власне, тепер воно автоматично стає crop, і мені не потрібно заходити в це меню, навіть там через double-click або через панельку, і це все змінювати. Я можу просто ось так обрізати <laughs> шматок цієї собаки, і воно, звичайно, можна це все відмінити потім назад, але ідея в тому, що воно автоматично з fill стає crop. Тобто це набагато швидше, ніж іти в оцю панельку і щось там змінювати. Просто затиснути Command і потягнути край вашого оцього зображення. Так, і наступне і останнє, можливо, на це відео shortcut, про який я поговорю, це Alt і зміна corner radius. Зараз я це все відміню, щоб була хоч трохи адекватна собака. Я вже раніше показувала, де можна змінювати corner radius в ректанглів, в наших прямокутниках.
Це ось тут, це невеликий цей кружочок, за який можна потягнути і змінювати розмір усіх, змінювати скруглення, точніше, усіх чотирьох кутів. Проте, якщо я хочу зробити так, щоб тільки один кут змінювався, да, а всі решта залишились, до прикладу, по нулю, я можу натиснути кнопку Option, і тепер у мене іконка оцього скруглення трошки змінилася. Це не просто кружочок, а кружочок з крапочкою. І коли я бачу цей кружочок з крапочкою, це значить, що в мене є індивідуальне скруглення кутів, і можу тільки от один повністю скруглити, а всі інші залишились такі, такі, як були. Якщо я хочу це зараз відмінити, тому що, бачите, всі решта зараз у мене теж індивідуально будуть скручуватися, тому що тут є оця крапочка. Якщо я хочу це зараз відмінити, то знову ж таки можу затиснути Option і там потягнути всі решта, точніше, потягнути якийсь один, а всі решта просто автоматично підтягнуться. Тобто оце от перемикання між індивідуальним скругленням і скругленням усіх кутів відбувається за допомогою кнопки Option. Ось так приблизно це все може виглядати. От зробили якусь таку, <laughs> якусь таку дурницю. Отже, на сьогодні це буде, напевно, все. У мене насправді є ще чотири великі пункти, про які я би хотіла поговорити, але я вже трохи закрипаю і, скоріш за все, це і так буде довге відео. Тому на сьогодні я буду завершувати. Якщо у вас залишилися якісь питання, або ви знаєте, що там якісь ваші улюблені класні шорткати у фігмі, про які я не сказала, які стосуються, до прикладу, тексту або там виклику інструментів, хоча тут, скоріш за все, найпопулярніші штуки я якраз таки вже довела, то пишіть в коментарі, будемо з вами спілкуватися. Ось, наступне відео, скоріш за все, вийде досить швидко. Це не буде початок якогось нового особливого плейлиста, це просто такі невеликі описи тих шорткатів, які я досить часто використовую. Тому вчіть шорткати, до зустрічі у фігмі і have fun!